Нам за чотири години до приїзду повідомила наша кураторка автобусу, що екскурсія, яка вже оплачена нами, яка входить в тур, буде відбуватися російською мовою.
Відпустка в Італію з неприємним присмаком. У подорож до країни пані Ірина з донькою поїхала автобусним туром. І почути там на екскурсіях мову агресора зовсім не очікувала.
Про це не попереджала завчасно, і це не обговорювалося. Кураторка з розумінням на місці поставилася, вона дуже перепрошувала за це, але все, ніяких варіантів виходу з цієї ситуації вона не запропонувала.
Кураторка це питання делегувала на менеджерку турфірми.
Менеджерка відповіла, що вона сама, їй неприємно теж це, і вона, коли відвідувала цю екскурсію, то вона не слухає, не слухала її, а просто розглядала, натякаючи, що я можу робити так само. Для мене це неприйнятна історія.
Наша знімальна група зателефонувала та відправила журналістський запит до львівського туроператора, аби дізнатися їхню позицію. Але пояснення так і не отримали.
Просимо надіслати ваше звернення для отримання офіційного коментаря на електронну пошту. Напишіть нам у Viber чи Telegram, ми вам скажемо, куди саме написати.